Якщо дванадцять тисяч гектарів в цілому це материкова частина суші, відмінусуйте трошки більше тисячі гектарів це населені пункти, одинадцять тисяч гектарів, то п'ять, п'ять із половиною, може, тисяч гектарів вигоріло. Пожежі виникали постійно і не за один раз згоріла коса наполовину. Да? Це спостерігалось фактично з весни до осені. Пожежонебезпечний період, ви знаєте, що там і піски, клімат сухий, опадів випадає мало, створені штучні лісові насадження, і це викликало дуже масштабні пожежі. А служби, які могли би там, скажімо, протистояти пожежам, не мали доступу до цієї території. Більше того, військові забороняли гасити навіть місцевим жителям ці пожежі, тому пожежі охопили майже половину території. Це не тільки штучні лісові насадження, це і степові ділянки, це і водноболотні ділянки, навіть частину там орхідного поля згоріло. І, звісно, це добре видно, це фіксується, ці всі пожежі, на кожну пожежу заведений паспорт, ми все відслідковуємо і фіксуємо. Так само, знаєте, як фіксують знищення об'єктів нерухомості, як фіксують загибель людей, так природоохоронні організації України об'єднали свої зусилля в фіксації випадків знищення природних систем і завдання шкоди нашому довкіллю.